Гортаючи сторінки книги «Велике будівництво», дуже боляче усвідомлювати, скільки об'єктів критичної інфраструктури на Чернігівщині та по всій країні було пошкоджено або зруйновано вщент внаслідок ворожих дій російських окупантів. Це і заклади освіти, медицини та культури, дорожня та мостова інфраструктура. Те, що створювалось роками, окупанти знищили за одну мить. Війна диктує свої правила, тому термін «велике будівництво» були змушені замінити на відновлення, наголошує голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Ми відійшли від тієї програми великого будівництва, яка у нас була запланована і затверджена в мирний час. І зараз ми кажемо про відновлення. От і відновлення в Ічні гімназії і школи, ну це ж об'єкти критичної інфраструктури, тому що і освіта, і лікарня, це ж... Знаєте, мене деякі критикують, кажуть, що об'єкти критичної інфраструктури, це там електромережі, водо, газопостачання, так, звісно, але для мене освіта і медицина – це теж критична інфраструктура. Так само, як садочки, куди люди приїжджають з дітьми, і дітки мають там бути, поки батьки працюють. Дороги теж ми відновили кількасот кілометрів уже по області, але ми відновили там, де вона була пошкоджена. Ну, основна дорога, не буду називати її назву, всі ми знаємо, яка робилась, тому що вона три місяці була єдиним, таким, єдиною артерією між Києвом і Черніговом. І вона була не, не дуже в гарному стані, і тому якраз всі сили були кинуті туди. От. Але об'єктивно ми по, по всій області, там, де були руйнування, служба автомобільних доріг, управління капітального будівництва відпрацьовують дуже швидко і якісно. На сьогодні ми більше двадцяти п'яти мостів було зруйновано, на сьогодні ми більше двадцяти вже відновили по області, що дозволило просто спростити логістику, ну, повернути її в, в умовно нормальний, оптимальний стан. А також додатково Укрзалізниця нам дуже допомагає сильно. Ми відновили три сполучення, це дуже круто і в дуже стислі терміни.
Щодня загрози зростають, але сьогодні область значно краще готова до оборони, аніж у лютому, наголошує очільник Чернігівщини.
Ми багато підготувались відносно того, що було в лютому місяці. Тобто ми навіть не набагато краще, ми радикально по-іншому підготовлені до оборони. Але, скажу, не, не готова, а готується, тому що ми постійно покращуємось, постійно вносимо Модернізуємо ті захисні споруди, ну, і вживаємо ті заходи, про які не можу зараз розказувати. От. Тому я вважаю, що область готова і до оборони, і готова до будь-якого сценарію розвитку подій. Сценарії можуть бути різні. Сценарії можуть бути різні. От нещодавно на пряме питання, чи є загроза вторгнення з боку Білорусі, я сказав, що загроза є, і ми до цього готові. Після цього там ця інформація рознеслась як така, що чи там завтра можливий наступ, але об'єктивно загроза то є, вона нікуди не зникала. Ми розуміємо, що на території Білорусі знаходяться російські війська. Ми розуміємо, що біля наших кордонів, в тому числі і з боку Республіки Білорусь, знаходиться дуже багато військової техніки російської. Тому чи є така загроза, звісно, є. Ми її не бачимо завтра, післязавтра, але така загроза є. Від моменту отримання наказу до моменту практичних дій на нашій території військових потрібно не так багато часу. Чи буде такий відданий наказ? Ну, це питання не до мене, це питання до ворога.
Тим жителям Чернігівщини, які були змушені покинути свої домівки, В'ячеслав Чаус поки що не радить повертатися.
В області зараз небезпечно, ми це всі розуміємо, тому що ми всі відчуваємо постріли на прикордонні на нашому. Щодня вони не зупинялись жодного дня. Це обстріли постійні, з меншою інтенсивністю, з більшою інтенсивністю, але постійні. І ми бачимо, що ракети прилітають до сих пір в область. Тому в області знаходитись на сьогодні небезпечно, як і на території всієї України, тому що ракети літають скрізь. Ну, це має, ну, знаєте, як людина, я б, мабуть, не радив би повертатися, якщо є можливість десь знаходитись, є умови для проживання, є якісь ресурси для проживання, тому що ми розуміємо, що це кошти теж. А як менеджер, який відповідає за розвиток області, я не можу такого сказати. Я хотів би, щоб все ж таки люди були тут, працювали, щоб підприємства відновлювались, щоб робочі місця були, ті, які втрачені, відновлені на сьогодні, і щоб область жила.
На жаль, через війну багато підприємств області були змушені призупинити свою діяльність. На сьогодні одним з головних завдань обласного керівництва є всебічна підтримка підприємництва, наголошує В'ячеслав Чаус.
На квітень місяць, на початок, ми рахували, працювало, якщо по підприємствах, десь близько п'ятнадцять відсотків. Зараз ця цифра сімдесят п'ять, навіть уже прямує до вісімдесяти відсотків. Але такі підприємства, вони ж не почали працювати на повну потужність. Багато основних фондів знищено або зруйновано на сьогодні. Багато людей виїхало. Відповідно, я так розцінюю, що ці підприємства, ну так ми аналізували по деяких, не по всіх, десь відновились на третину. Оці вісімдесят п'ять відсотків, які вже зараз декларують і розпочинають свою діяльність.
Війна не відміняє зиму, тому варто вже зараз думати, як входити в опалювальний сезон, каже очільник Чернігівщини.
Станом на друге серпня газ у нас є. Ми розуміємо, що ми проходимо опалювальний період. Тарифи для населення будуть незмінні, вони зафіксовані, є мораторій на підвищення. Це теж вже рішення є. Тому зараз питання більш безпекове для тих населених пунктів, там, де централізоване опалення, там, де, от, як Чернігів ТЕЦ, плюс двадцять громад, там, де теплокомуненерго, ми маємо чітко бути впевнені, що ці підприємства пройдуть опалювальний період на газу. Але ми теж, не знаю, чи можна про це казати, буду про це казати, тому що це ж очевидні речі. Країна в війні, і до яких дій вдасться ворог, ми не знаємо. Тому є моє окреме доручення про профільному департаменту, департаментам забезпечити в тому числі і необхідність наявних матеріалів, якщо буде найгірший сценарій, якщо область буде або певні населені пункти будуть без опалення.
Попри все, Чернігівщину треба відбудовувати і розвивати. Та найголовніше – з вірою в Бога і Збройні сили України наближати нашу перемогу, наголошує очільник області В'ячеслав Чаус.